Україна не відмовиться від своїх територій, оскільки це суперечить українському законодавству та позиції суспільства. Тож у межах мирного врегулювання це питання є найскладнішим. Позиції України та Росії тут протилежні. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю Fox News. Так президент України прокоментував перемовини та свій візит до США і зустріч із Дональдом Трампом, де йшлося про припинення війни. Зеленський зазначив, що на територіях, які хоче окупувати Кремль, проживають близько трьохсот тисяч людей, багато з яких постраждали від бойових дій. За його словами, сотні людей були поранені, десятки загинули, тому питання територій не може розглядатися формально або суто політично. Він додав, що Сполучені Штати розуміють позиції сторін і намагаються знайти компромісні рішення.
And when I said ninety percent, it's true.
Коли я сказав про дев'яносто відсотків, це правда. Є лише одне головне питання, де у нас різні погляди – це території. І ці розбіжності не з американцями, а з росіянами.
I think that Ukrainian
Усі хочуть миру, але не будь-якою ціною. Референдум щодо відмови від територій не буде позитивним для України.